Я від щирого серця вітаю наших ветеранів-героїв з Днем Перемоги. Ми тільки завдяки вам, шановні наші герої, живемо сьогодні спокійно, вільно, впевнено, віримо в майбутнє. Тільки завдяки вам ми сьогодні радіємо в душі і в серці. Ми сьогодні виховуємо своїх дітей. Ми вам вдячні за те, що ви нам подарували. Ми все будемо робити для вас так, щоб ви відчували нашу вдячність. Ми, ваші сини, ваші діти, все зробимо для того, щоб ви знали, що у вас є на кого надіятися, що ми вас любимо, що ми все будемо робити для того, щоб ви були захищеними. Ми все для цього зробимо, щоб ви відчували наш синовій заботу. Низький вам уклін ще раз, шановні наші ветерани, зі святом вас, з Днем Перемоги, з перемогою над фашизмом, з перемогою над коричневою чумою. Щастя, добра, всього найкращого вам в житті.